Вітаю! Мене звати Сидоренко Кирило, я практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства. А саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Надаю правничу допомогу у випадках проведення моніторингу способу життя, повних перевірок НАЗК, а також у можливих ризиках складання адміністративних протоколів, порушених кримінальних провадженнях. Окремо надаю правничу допомогу і представляю інтереси в судових інстанціях. Всім відомо, що з 1 січня поточного року і до 31 березня поточного року триватиме кампанія «Е-декларування». Для кожного це можливий нервовий процес заповнення розділів Е-декларації. І для того, щоб інформація була належна, давайте розглянемо з вами першочергові кроки. І почнемо саме з генерування електронного цифрового підпису, який можна отримати в акредитованих центрах. Але якщо ви є клієнтом Приватбанку, вказаний процес займе декілька хвилин. І давайте наживо з вами вказаний процес розглянемо. В пошуку пишемо ЄЦП Приватбанк. Знаходимо відразу акредитований центр сертифікації ключів Приватбанк. Переходимо за посиланням, знаходимо розділ «Отримати сертифікат». Нам запропонують авторизуватися, можливо, через додаток Приват24. Відскановуємо QR-код і в додаток прийде підтвердження про авторизацію. Перевіряємо процес і надходять повідомлення, що дані для отримання сертифікату, прізвище, ім'я, населений пункт та область. Якщо дані вірні, ми підтверджуємо, натискаючи «Так, дані вірні». Генеруємо свій ключ, підтверджуємо пароль ключа, натискаємо «Далі». Підтвердження може бути різними шляхами: або надсилання повідомлення, або у додаток 24. Підтвердити вказану дію, отримання КЕПу.
В повідомленнях зразу буде висвітлено: ви успішно підтвердили створення сертифіката, і вказаний електронний цифровий підпис у вас буде в завантажених файлах. Таким чином, ви сформували електронний цифровий підпис, яким ви зможете користуватися для отримання інформації, для заповнення розділів Е-декларації, а також в подальшому це надасть вас можливість підписати і відправити вже заповнену Е-декларацію. У разі запитань в описі до вказаного відео будуть мої контакти. На кожне питання я відповім, тому підтримуйте канал вподобанням та підпискою. Побачимось у наступному відео. Все буде Україна!